Спорт – це не просто фізична активність, сила, міць духа і тіла, це витримка і характер, самодисципліна і наполегливість. А професійний спорт – це жага до перемог та потужна підготовка тренерського складу. Під час прес-конференції для засобів масової інформації наголосила Мирослава Ковзун, директор Білгород-Дністровської дитячої юнацької спортивної школи, почавши з першоджерел розвитку спорту в нашому стародавньому місті.
Свою історію Білгород-Дністровська ДЮСШ розпочинає з 1954 року, у ті роки з назвою «Юнацька спортивна школа номер 4». На початку 50-х років у місті був побудований міський стадіон, що дало поштовх до рішення відкриття спортивної школи. У рік заснування Білгород-Дністровській ДЮСШ працювало три відділення – парус, футбол та легка атлетика, в яких займалося всього лише 96 вихованців.
І вже в такому складі робота спортивних відділень давала свої результати.
Перші успіхи відділення легкої атлетики були пов'язані з роботою тренерів Леоніда Басалкевича та Юрія Огородника. Першими майстрами спорту з легкої атлетики у нашому місті стали Тамара Васильєва, Володимир Березовський та Анатолій Потебня. Історія розвитку футболу нашого міста пов'язана з ім'ям першого тренера відділення Еммануїла Штейнберга. Першими майстрами спорту нашого міста з футболу стали його вихованці В'ячеслав Лищук, Валентин Кабища та Юрій Калаковський.
Нова епоха спорту в Акермані розпочалася з 1956 року з приходом директора Дмитра Крупко, який очолював школу упродовж 40 років.
У цьому ж році було відкрито відділення гімнастики. Першими тренерами стали Володимир Барченко і Анатолій Образцов. Значних успіхів відділення гімнастики не досягло, тому у 1978 році було прийнято рішення перепрофілювати його у відділення спортивної акробатики. Першими тренерами стали Михайло Сарачан, Тетяна Плотнікова та Юлія Шинкаренко. Першими майстрами спорту зі спортивної акробатики нашого міста стали Світлана Безугленко та Тетяна Качанова. У 1957 році було відкрите відділення веслування на байдарках і каное. Першим тренером став Дмитро Харламов і першим майстром спорту стала його вихованка Ольга Казанцева.
І так, крок за кроком, вже у 2010 році, враховуючи запити дітей та юнаків, було засновано відділення вільної боротьби, а за ним боксу та дзюдо. Відтак функціонує 6 відділень.
Легка атлетика, футбол, веслування на байдарках і каное, бокс, спортивна акробатика та дзюдо, в яких займається близько 600 вихованців.
Працює 21 тренерів-викладачів. З них 3 тренера мають вищу, 4 першу, 14 другу кваліфікаційні категорії. 8 тренерів мають спортивне звання майстер спорту України. 3 тренери спортивне звання заслужений тренер України. За 70 років існування понад 36 тисяч вихованців підвищували свою спортивну майстерність та захищали честь міста, Одеської області та держави.
За час роботи колектив тренерів, професіоналів своєї роботи досяг високих результатів, котрий рік поспіль доводячи, що Білгород-Дністровська дитячо-юнацька спортивна школа є однією з найкращих в Одеській області.
На рахунку 3 заслужених майстрів спорту, 10 майстрів спорту міжнародного класу, 67 майстрів спорту України і більше 40 гравців вищої ліги команд майстрів з футболу. 5 тренерів отримали найвище спортивне звання «Заслужений тренер України».
І, звісно, гордістю ДЮСШ є досягнення вихованців з різних спортивних дисциплін.
Вихованці відділення веслування на байдарках і каное – це Олександр Придатко, Сергій Олейніків, Олександр Зенкін, Микола Виходцев, чемпіони та призери чемпіонатів Європи. Анастасія Тодорова, заслужений майстер спорту з веслування на байдарках і каное, призерка чемпіонату Європи, Кубку світу, фіналістка Олімпійських ігор 2016 року та учасниця Олімпійських ігор 2020 року. Олена Жорняк, Анастасія Ломаченко, Олексій Сорочан, Володимир Бойчук, Елла Богданова, Анастасія Вересова, Катерина Темнохуд, Анастасія Азарова, вихованки відділення спортивної акробатики, призери чемпіонатів світу та Європи зі спортивної акробатики. Ірина Назімова та Вероніка Габелок – заслужені майстри спорту України зі спортивної акробатики, бронзові призери 10-х всесвітніх ігор з неолімпійських видів спорту. Віктор Кузнєцов – призер чемпіонату світу з легкої атлетики, фіналіст Олімпійських ігор в Пекіні та учасник Олімпійських ігор в Лондоні. Андрій Єрохін – призер Всесвітньої універсіади з футболу. Євген Ширяєв – призер чемпіонату Європи з футболу. Сергій Бойко став арбітром Міжнародної федерації футболу. Марія Георгієва – чемпіонка світу серед кадетів з вільної боротьби. Марія Зенкіна – призерка чемпіонатів Європи, світу з вільної боротьби.
Надбання спортивної школи – це не просто участь у змаганнях різних рівнів, а й нагороди, які піднімають наших юних спортсменів на п'єдестали.
У 2024-2025 навчальному році вихованці ДЮСШ виступали на міських, регіональних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
де здобули 380 золотих, 263 срібних та 220 бронзових медалей. Виступаючи на чемпіонатах Одеської області, вихованці відділення здобули 39 нагород різного гатунку. Наприкінці липня цього року троє вихованців у складі збірної команди Одеської області брали участь у чемпіонаті України серед юнаків та дівчат, де Ігор Путь та Світлана Давид посіли почесне третє місце.
Окремо Мирослава Ковзун зупинилася на роботі наймасовішого за кількістю учасників відділення зі спортивної акробатики.
Працює 5 тренерів-викладачів і один тренер з хореографії. Це заслужені тренера України Михайло Сорочан і Мирослава Ковзун, а також Тетяна Ломаченко, Тетяна Тельчарова, Світлана Прокопенко і Ольга Гаврилуца.
Наймолодшими та не менш затребуваними є відділення боксу та дзюдо.
Відділення боксу. Сьогодні там працює один тренер Дмитро Молодан. Вихованці відділення боксу брали участь у товариських зустрічах, поєдинках, чемпіонатах області та турнірах, де здобули 13 медалей. Є і перші здобутки на державному рівні. В серпні цього року наш вихованець Владислав Молодан на чемпіонаті України посів друге місце. У відділенні дзюдо працює один тренер Федір Федорчук. Наразі тренер-викладач працює також у напрямку розвитку цього виду спорту, набору та формування навчальних тренувальних груп.
Красномовно про досягнення говорять призові місця та нагороди, і це тільки за минулий навчальний рік.
Підготовлено 2 майстри спорту України, 7 кандидатів у майстри спорту, 21 спортсмен виконав перший спортивний розряд, 107 спортсменів другий та третій розряд і 236 спортсменів юнацьких розрядів. 5 вихованців стали чемпіонами України, 5 вихованців стали срібними призерами та 12 вихованців стали бронзовими призерами чемпіонатів України.
Нагадала директорка і про набір до відділень ДЮСШ, який наразі ще триває.
Тренування з футболу та легкої атлетики проходять на базі міського стадіону за адресою вулиця Незалежності, 14. Відділення веслування працює на базі веслувальної станції по вулиці Грецька, 1А. Групи спортивної акробатики працюють в гімнастичній залі закладу загальної середньої освіти номер 7 за адресою вулиця Південна, 25 та групи з дзюдо працюють на базі спортивного клубу «Тайфун» по вулиці Перемоги, 2А. Тому запрошуємо всіх бажаючих займатися спортом.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.